Це значить, ти дуже довго жив не так, як зараз. І потрошечки треба змінювати звички, купляти собі речі, які давно хотів, і там буде таке почуття провини, яке треба чітко усвідомлювати, і що ти, на що ти ці гроші заробляєш тоді? От на це питання собі дай відповідь чітку. От ти ці гроші для чого заробляєш? І може бути таке, що ти дійсно собі відповідаєш, що ти не на це собі ці гроші заробляєш, а збираєшся там відкладати на щось більше і всяке таке. Ну тоді це адекватно. Але якщо ти більше хочеш витрачати на оці дрібнички, тобто, іншими словами, підвищувати якість свого життя, і ти собі заробляв ці гроші якраз для цієї якості життя, ну то що є? То собі роби так, як тобі добре. Чесно признавайся, що саме і для чого ти собі їх заробляєш. Бо, типу, гроші треба для того, щоб їх тратити, бо інакше, а що? А на що ти тоді їх заробив?